Одним з найважливіших свят в нашій сім'ї є Різдво, яке розпочинається з Святої Вечері. Ми намагаємося зберегти традиції, які передаються із покоління в покоління, родинну атмосферу свята і смак свого дитинства. В мене це пампушки з рожею, пелюстки якої ми завжди збирали з бабусею на літніх канікулах, перетирали з цукром, робили повидло, щоб потім взимку на Різдво зробити запашну начинку для пампушків. Це незабутні миті. Всі страви, які готуються, пісні, але ця вечеря називається багатою, бо стіл у цей вечір багатий 12 стравами. Кутя, узвар, борщ, вареники, голубці, риба, пампушки. Ну і, звичайно, ми готуємо ще м'ясні страви вже на саме Різдво. Цього року моя мама вже була разом з нами вдома, не на роботі, і ми разом готували все на стіл. Так було набагато веселіше і швидше, адже минулого року я сама вперше готувала святу вечерю, дуже переживала, але в мене все вийшло. Я навіть зняла відеорецепти усіх традиційних страв, які ми готуємо на Різдво. Залишаю вам посиланнячко.
Пампушки готові, знімаємо пробу. Я їх готую на пиві, дуже вдалий рецепт, вони дуже довго залишаються м'ягесенькими, такі повітряні, надзвичайно смачні. Обожнюємо їх з повидлом з рожі, також робимо з маку, цього року робили тільки з рожі. Смакота. Ми зробили ще ось такий заливний язик. Давненько вже його не готували. Цього року холодець не робили, а зробили заливне з горошком. Так, в нас вже практично всі страви на святвечір готові. Залишилось приготувати лише кутю. Цукати додаємо, мед і також дуже смачно з додаванням халви. Так, все гарно перемішала. Я додала ще трішки води теплої, щоб рідша була консистенція. Не дуже така густа, не дуже рідка, ось таку середню я люблю. Дуже смачно. Івуня вже готова. Хто така красуня? Івуня красуня? Так?
Єва поспала вже гарно. І зараз будемо вечеряти. Пампушки будеш гамати? Ти любиш пампушки? Смачний?
Так.
Ну. Подобайка. Хто пік пампушки? Євуня з мамою? Так?
На небі засяяла перша зірка, а це значить час сідати до столу, обов'язковим атрибутом на якому повинен бути дідух, який роблять із колосків зернових. Це символ добробуту та благополуччя. Обов'язково перед вечерею усі моляться, дякують Богу за всі дари та просять благословення.
Ясна зорями світила у Вифлеємі, Висоста діва сина народила, яса на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, ми на землі, людям добра воля. Христос ся рождає.
Славімо його! Коляднички, до нас прийшла Юля, моя похресниця. Молодець, дуже гарно заколядувала нам.
Мімі.
То чий татко? То чия борода така? Борода кусь-кусь.
Чамаляля?
Так, пілоти.
Хай Ісус,
Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста діва мати дасть вам благодати.
Вінчуємо вас тим Рождеством, з Ісусом Христом. Бажаємо вам ті свята добре проводити, других дочекатися, з року в рік много літ прожити. Христос се рождає.
Славімо Його!
Поклін віддають.
Ми запалили свічку, яку ми з Євою робили, коли їздили на апітерапію. Ми власноруч Єва робили цю свічечку, так? З лавандою.